Малята вас вітаю Театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається «Рібка». Рібка. Був собі дід Андрюшка. А в нього баба Марушка, а в баби онучка мінка, а у внучки собачка жучка. А в собачки киця варварка, а в киці вихованка, мишка, сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та й скопав у городі грядку велику. Рабельками розрівняв, зробив тірочку дрібку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень йшов дідого город, набравши води повен рот, свою рібку поливав і до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була, потім, як кулак, потім, як бурак, потім, як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Ішов він на город, губ-губ, узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, мучився, подіб увесь день. А рібка сидить у землі, як пень, кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, губ-губ, узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба онучку мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-губ, узяв дід ріпку за чуб. Баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе онучка собачку хвінку. Ходи, хвіночко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город Взяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку. Собачка онучку за спідничку. Тянуть руками, опираються ногами, промучились увесь день. А рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Гав-гав-гав Ходи, Варварку, не лежи. Нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Узяв дітрібку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, Киця собачку за хвостик. Тягнуті руками і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. ходи сірочко, не лежи, нам рібку вирвати, поможи. Пішли вони на город. Взяв дітрібку, зачув баба, діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка, онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за хвостик. Як потягли, як потягли і покотилися. Упала рібка на діда Андрюшку, дід на бабу марушку, баба на онучку мінку, онучка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка шусть у шпарку. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Ось і подивились ви, малята казку рібка. Бачите, які дружні були там і звірята, і люди, і у них все все вийшло. Для того, щоб і в нас все виходило, треба один одному допомагати, бути дружними. І тоді все у нас вийде. До нових зустрічей, малята!